І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось, у вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія. Туди ще входили, ви знаєте, пакет стримування, зброя, ракети, П П О тощо. Знов-таки, я хочу підкреслити, це комплексна пропозиція була. Бо нам потрібні гарантії безпеки, серед яких і посилення української армії, і а, equipped, так? Укомплектування наших військових. І все це дуже потрібно. І П П О, стовідсотково захист неба над Україною. Тепер перейдемо до цієї частини гарантій безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте п'ятдесят на п'ятдесят все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити п'ятдесят на п'ятдесят, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі п'ятдесят на п'ятдесят те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це, це предметна розмова. Я не знаю про ці відсотки, але це зрозуміло, що ви даєте. А, і спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось п'ятсот мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг, що Україна повинна визнати таким чином борг, тому що якщо фонд, а куди йдуть гроші від видобутку, а вони йдуть в фонд, і якщо він, згідно другого варіанту угоди, на сто відсотків належить Сполученим Штатам Америки, так, це говорить про те, що це не коінвестиція п'ятсот мільярдів, тому що наповнюємо ми це від наших мінералів або від наших компаній. Тобто це рамкова угода, поки що не виписані всі компанії. Тобто, якщо ці гроші йдуть в фонд, і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг.
Тепер п'ятсот мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались. При всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм, я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Якщо умова сьогодні така, що Сполучені Штати Америки, наші стратегічні партнери кажуть, ми вам будемо давати допомогу, але ви повинні її повернути ні чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога. І якщо ваші умови, що ми не дамо вам допомогу, якщо ви не підпишете угоду, то тоді зрозуміло. Питання, скільки ви даєте допомоги? десять мільярдів, двадцять, тридцять, зброєю. То ви все це проговорите з президентом Трампом. Я це передав. У мене немає жодних емоцій з цього приводу. Я готовий, вони хочуть прагматичну угоду. Супер, говоримо прагматично. Там є такий момент, один елемент. А в моєму житті було кілька угод, я вам скажу, серйозних. І я знаю, що таке угоди. І я знаю, як серйозними хлопцями підписувати угоди. І, в принципі, треба підписувати так, щоб залишитись в друзях і в партнерах, щоб розуміти, як ти будеш розходитись. І, і це важливий елемент, правда? Тому що не через скандали і суди, а по-партнерськи. Ми влаштовуємо, а потім не влаштовуємо одне одного. Ну, інший пріоритет. Це нормальний бізнес, це нормальний. Тобто, якщо ми про бізнес, там є один до двох такий елемент. Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб юристи почали. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, сто відсотків, ще раз підкреслюю, сто відсотків права фонду Сполучених Штатів Америки. І тому виходить так, що виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі п'ятдесят мільярдів, ми повинні будемо верну, повернути, неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами сто відсотків на кредит. У мене питання. Ну, тобто я повертаю п'ятдесят і плюс п'ятдесят, так? Тобто я повертаю сто мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли, коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків? Все нормально. Я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я, я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців. Що стосується а, Канади і Данії, канадієць, прем'єр-міністр Джастін Трюдо, він буде у нас, і він завтра буде у нас, і він головуючий сімки. Для нас це дуже важливо. Я, я не знаю, він мені розкаже деталі, що у них відбувається в Сполучених Штатах, і так само ми часто спілкуємося з Метте Фредеріксен, прем'єр-міністеркою Данії. Ми дуже хороші друзі, вона дуже багато нам допомагає. І я вважаю, що Сполучені Штати Америки не повинні втрачати ні канадійських, ні європейських партнерів. І я вважаю, що це і є можливість, щоб а, не виводити із політичної ізоляції а, русських. Я вважаю, що це дуже важливо. І нам не можна сваритися, нам потрібно а, бути дружніми, але все одно і кожна з наших країн, Америка, Данія, Канада і Україна, ми все одно повинні поважати одне одного, поважати незалежність, наш народ, наші інтереси і вважати одне одного рівними. А що з росіянами складно, є двосторонні відносини у Сполучених Штатах Америки. Для нас найважливіше, що без нас не можна закінчувати або домовлятись, або тощо при умовах чи на умовах, які нам невідомі. Мені, мені здається, ми на це маємо повне право. Зараз, до речі, у наша група, всі там є і міністри, і представники наших компаній, і мій голова офісу, вони зараз на зв'язку з Вольцем і з його командою, вони спілкуються про угоду. Немає вже п'ятсот мільярдів, мені здається, немає відсотків поки що. Ну, бачите, ми просуваємось вперед, все нормально. Якщо ми партнери, а я вважаю нас партнерами, все на столі. Будь-які пропозиції, вони мають бути на столі. Ми повинні їх проговорювати з президентом.
І коли міністр оборони заявив, що no NATO, no boots on the ground, and no, I don't remember, something, something no.
Ніякого НАТО, ніяких військ на землі тощо.
Що важливо? І так. Ну окей, про, про НАТО ми вже поговорили, так, ще поговоримо. Що стосується boots on the ground, ну скажіть, давайте відверто. У мене логіка тоді була наступна. Якщо ви вважаєте, що економічна угода є частиною гарантій безпеки, то чому вам там, де будуть присутні інтереси вашого бізнесу, то чому там не може бути ваших boots on the ground? Ну, логічно, мені здається, логічно. Мені здається. Тобто такий пас я зробив у бік Сполучених Штатів, також ще не обговорювали з ними, не отримали назад відповідь. Тому я вважаю, що приклад з Америки він не назавжди. А нам потрібен мир на багато-багато років. І нам легше не буде через те, що, наприклад, Трамп його додавив, дотиснув, і, наприклад, при Трампові немає наступу русських. Ну, якщо нам що, легше, що наступ буде через, там, я не знаю, десять років? Ми повинні думати зараз.